Госпіталь на колесах. До Чернігова волонтери привезли сучасний реанімобіль із усім необхідним обладнанням для допомоги новонародженим. Автомобіль передали Чернігівському міському пологовому будинку.
Вам передамо ключі, хай служить добру і здоров'ю. І від колектива «Призми», від колектива
Дай Боже вам здоров'я.
Черні...
Ми дуже сподіваємося, дуже сподіваємося, що цей автомобіль не доведеться багато використовувати, що він буде просто про всяк випадок тут стояти, але коли він буде потрібен маленьким пацієнтам, він буде готовий виїжджати, рятувати життя.
Желізного кулака.
І більше в таких умовах наші дітки не будуть їздити. Все, все тут, все готове.
До цього часу подібного автомобіля у лікарні не було. Для транспортування новонароджених до Києва машину та частину необхідного обладнання просили у інших медзакладів міста. Дітей медики перевозили на руках з кисневою маскою. Загалом за рік подібного транспортування у пологовому будинку потребують близько п'ятдесяти новонароджених, кажуть лікарі.
Коли потрібна хірургічна допомога або кардіохірургічна, або якісь вади розвитку є для хірургії новонароджених, або там вади серця якісь є, то діти такі важкі, вони транспо... іноді буває, що дитина народжується, її потрібно протягом декількох годин вже транспортувати. Є такі, називаються дуктус-залежні вади розвитку, вади серця, які оперуються протягом, ну, бажано перших, першої доби.
Автомобіль має повну комплектацію спеціального медобладнання, автономну систему живлення, апарати штучної вентиляції легень, освітлення, кисневі балони та мобільний інкубатор.
Ця машина – це наша мрія, як я підкреслював, що ми вважали, що вона не здійсненна, але вона здійснилась. І тут є все обладнання, яке необхідне для транспортування від кисню, від апаратів штучної вентиляції легень до інкубаторів і до, до всього іншого обладнання. Тут повністю все є для транспортування.
Реанімобіль для пологового будинку придбали волонтери з громадської організації «Українська призма» за кошти, які пожертвувала американська компанія «Zynga». Вартість реанімобіля разом з обладнанням становить сто п'ятдесят тисяч євро.
Ми розіслали листи всім партнерам. Наша громадська організація займається міжнародною політикою. Ми мали партнерів міжнародних, розіслали листи всім партнерам з таким проханням. Розіслали листи всім друзям, які знаходяться за кордоном, які мають якусь там фінансову спроможність. І нам пощастило, ми знайшли американську компанію @zynga, яка займається розробкою відеоігр. І вони дали нам базовий бюджет на цю машину. Це було шістдесят тисяч доларів, які ми могли витратити на цей реанімобіль. Це дозволило нам купити дуже класний, сучасний, новий абсолютно автомобіль, який ідеально підходив під реанімобіль для дітей. Але Тих грошей, які залишилися, фактично не вистачало на обладнання. І тоді включилися волонтери бельгійські і нідерландські. І завдяки своїм зв'язкам, завдяки своїм е, вмінням, завдяки тому, що вони донатили час, вони знайшли обладнання, яке або нове, або в ідеальному стані. Нам робили знижки. По-перше, і компанія, яка продала машину, продала її е, з знижкою там, в сорок відсотків. І кожен, кожен, все, що є там, продавали нам зі знижкою у п'ять-десять разів.
Новенький реанімобіль вже найближчими днями випробують в дії.
У нас є дитина, котру ми виходжували вже більше місяця, вона народилась вісімсот дев'яносто грамів. А, ну, ми більш-менш успішно її виходжували весь цей час, вона вже набрала майже в два, ну, майже п'ятдесят відсотків ваги, але там є, ми діагностували декілька проблем, які будуть потребувати втручання четвертого рівня надання медичної допомоги, тому ми через пару днів будемо її транспортувати до Києва. Так що це перший рейс у нас вже означений.
Сучасним реанімобілем чернігівські медики зможуть ефективніше допомагати новонародженим та транспортувати їх у комфортних умовах у будь-який регіон України.